Усім привіт! Це гороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для риб. І першого ж лютого буде відчутним гармонійний аспект між Марсом та Ураном, завдяки чому буде результативним використання в роботі досягнень науково-технологічного прогресу, соціальних мереж, інтернету, використання також мозкових штурмів і порад друзів та однодумців. І також користуйтеся усім тим креативом, на який ви тільки здатні. Мисліть і дійте поза рамками. До третього лютого буде діяти гармонійна взаємодія між Меркурієм, який на той момент перебуватиме в знакові Козерога, та Нептуном. Тому в ці дні варто приділити час якійсь творчій роботі, особливо якщо у вас є якась творча робота зі словом. Якщо ж поблизу цієї дати у вас призначені переговори чи якась важлива розмова, то використовуйте при цьому менше сухих фактів, аргументів та цифр, а більше емпатії, тобто ставте себе на місце вашого опонента чи співрозмовника. З п'ятого лютого Меркурій перейде в знак Водолія, тобто в ваш дванадцятий дім гороскопу. І з цього часу велика кількість ваших думок, комунікацій, а також, можливо, якихось паперових справ стосуватиметься вашого минулого. Можливо, ви будете підсум-, е, підсумовувати той рік, який для вас минув, тобто підбивати підсумки і по роботі, можливо, готувати якісь звіти, і також, е, загалом озиратися і дивитися, як цей рік вплинув на вас самих, що слід із нього взяти, а з чим слід розпрощатися, що не потрібно більше вам і з чим ви більше не хочете йти по життю. Також, можливо, вам доведеться переглядати якісь документи з минулого, якісь із них поновлювати, з якимось, навпаки, розставатися з якихось причин. І майте на увазі, що п'ятого-шостого лютого Меркурій буде перебувати у з'єднанні із Плутоном. А Плутон – це планета, яка, е, наділена дуже тяжкими енергіями, і через вплив якої ми будемо ставати, хочемо того чи ні, більш саркастичними, будемо відпускати колкощі через те, що ми просто будемо бачити цей світ в таких темних, похмурих тонах. І тому не варто призначати на ці дні п'ятого-шостого лютого якісь важливі для вас розмови, е, переговори, тому що дуже важко буде знайти якийсь консенсус між вами та вашим співрозмовником. І також в повсякденному житті краще не вдаватися до якихось чорних розмов, не пліткувати, не поливати нікого брудом. І взагалі цього не варто робити, але особливо п'ятого-шостого лютого, тому що це в першу чергу нашкодить вам самим. З сьомого по дев'яте лютого буде вдалий період для тих, хто хоче розпочати нові стосунки, хто хоче завести нове романтичне знайомство.
І це завдяки гармонійному аспекту між Венерою та Ураном. І враховуючи те, що Венера в цей час буде перебувати в вашому одинадцятому домі гороскопу, то велика вірогідність познайомитися через інтернет або при відвідуванні якихось гуртків по інтересам, якихось таких клубів, де щось обговорюють чи вивчають те, що всім цікаво. І також ви можете познайомитися за допомогою своїх друзів, вони вас можуть познайомити. І оскільки Венера відповідає не лише за романтику, але й за все матеріальне, то, взаємодіючи із Ураном, планетою несподіванок, на вас може чекати несподіване матеріальне надходження у вигляді якоїсь премії, надбавки до зарплати, підвищення зарплати чи просто якогось приємного матеріального подарунку. Процедури краси та шопінг, які ви призначите на ці дні, також матимуть несподівано вдалі результати. восьмого-дев'ятого лютого діятиме гармонійний аспект між Марсом та Нептуном, через що виникатиме можливість зайнятися активно якоюсь творчою діяльністю або діяльністю із залученням вашої чуттєвості. Якщо ж ваша діяльність не потребує ні творчості, ні чуттєвості, то все рівно не слід нехтувати можливостями, які може подарувати цей аспект. Адже завдяки ньому ви можете вирішити якісь свої життєві питання, проблеми, використовуючи власну інтуїцію. Проте не слід ставитися до цього одразу, як до чогось потойбічного чи сумнівного, тому що все, що вам буде потрібно, це більше прислухатися до себе, своїх відчуттів і підказок, а не лише до свого розуму та мозку. дев'ятого-десятого лютого діятиме напружений аспект між Сонцем та Ураном, через що виникатиме ризик якихось непередбачуваних негативних наслідків у випадку надмірної проявленості себе. Тому в ці дні не слід протипоставляти себе соціуму, також комусь щось доводити і надмірно демонструвати себе, свою точку зору, свою унікальність, яка вам видаватиметься на той час. І таке положення планет на небі стане початком нового непростого періоду на військовій арені, про що я детальніше напишу на своїй сторінці в Інстаграм. Заходьте почитати за ссылкою в описі під цим відео. десятого лютого на небі зійде молодик у знакові Водолія, тобто в вашому дванадцятому домі гороскопу. А молодий місяць – це завжди початок, старт чогось нового, нові віяння. І в вашому випадку це стосуватиметься вашого, наприклад, усамітнення, тому що, зокрема, саме це і регулюється дванадцятим домом гороскопу. Тобто, можливо, ваша робота потребуватиме якихось ваших відряджень або ж роботи віддалено, якщо до цього ви працювали, наприклад, з великою кількістю людей або в офісі. Також дванадцятий дім – це сфера благочинності і духовних практик, тому, можливо, з цього часу вам захочеться відкрити для себе і саме цю стежку. чотирнадцятого лютого відбудеться з'єднання двох важливих планет. Це планета Марс, яка символізує рух вперед, енергію, старт всього нового, і також це планета агресії, конфліктів та війни. І вона з'єднається із Плутоном, що символізує трансформації та кризи. Тож вплив цього з'єднання відчує увесь глобальний світ і також кожна людина окремо. У вашому ж випадку, риби, Марс перейде при цьому у знак Водолія, тобто ваш дванадцятий дім гороскопу. Як бачите, це найактуальніший дім, найактуальніші теми за цим домом гороскопу протягом всього місяця для вас. Тож, ваша діяльність, активність буде розгортатися навколо справ з вашого минулого. Вам доведеться щось, можливо, перероблювати чи вдосконалювати те, що ви раніше робили, якимось чином це переглядати, можливо, моніторити. Якщо ж для вас є актуальною тема волонтерства, благочинності, то ваша активність і діяльність може розгортатися і в бік цієї теми. Також це стосується сфери духовних практик, заняття йогою чи творчості. Ви також можете зайнятися і якимось із цих напрямків. І оскільки Марс – це також боротьба, то ви можете боротися з чимось, з чим ви б хотіли розійтися, чи що б ви хотіли залишити в своєму минулому. Наприклад, це можуть бути якісь ваші шкідливі звички. І оскільки Марс – це також конфлікти, то можуть давати про себе знати і якісь непорозуміння, сварки з вашого минулого. І майте на увазі, що Марс, з'єднуючись із Плутоном, набуватиме просто таки небачених енергій, вони збільшуватимуться в десятки разів. Через що дуже важливо спрямувати цю енергію, потужність і силу в правильному напрямку. Наприклад, якщо ви спрямуєте це, цю потугу в напрямку досягнення якоїсь мети, якоїсь цілі, то ви зможете буквально здолати всі перешкоди, всі перепони і здолати всі гори. Якщо ж ви не знатимете, куди спрямувати цей величезний потік енергії, то вона все рівно буде у вас всередині бурлити і вириватися назовні, через що ви можете накликати на себе якісь неприємності чи агресувати на своє близьке оточення. Якщо ж ви, не дай Боже, спрямуєте цю величезну енергію на якийсь деструктивний процес, то наслідки будуть просто таки катастрофічними. Тому будьте дуже уважними в цей час до кожної своєї дії, навіть якщо вона видається дріб'язковою, неважливою, повірте, це не так. І також не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, краще ніколи взагалі, але найбільше саме поблизу чотирнадцятого лютого. Чому кажу поблизу, а не саме в цей день? Тому що Плутон є найпотужнішою і найповільнішою планетою, який, якщо здійснює свій вплив з якимось, в якомусь аспекті, то він відчувається не саме в цей день, а кілька днів до та після якоїсь астрологічної події. Після цього, сімнадцятого лютого, відбуватиметься з'єднання того ж таки Плутона з планетою Венера. І це подарує можливість познайомитися, завести нові романтичні стосунки, враховуючи те, що Венера в цей час буде в вашому дванадцятому домі гороскопу, ви можете познайомитися із цією людиною для нових романтичних відносин в якихось закладах закритого типу. Це може бути санаторій, лікарня, також якийсь закритий клуб. Також вашим новим знайомим чи знайомою може виявитися людина творча, творчих професій, або людина, яка займається волонтерством, духовними практиками, чи ж ви можете познайомитися в якомусь ретриті, чи в місцях, де навчають духовним практикам. І, скоріш за все, такі відносини будуть справді глибокими, пристрасними, але від них аж віятиме якимось, знаєте, таким аб'юзом, чи вони можуть навіть перерости у взаємозалежні відносини. В них буде багато так пристрасті, але при цьому і з'ясувань відносин, сварок, сцен ревнощів. Тому двічі подумайте, чи потрібні вам такі стосунки. І також поблизу сімнадцятого лютого вдалим буде планувати якісь суто пристрасні побачення, проте з тим, з тою людиною, яку ви дуже добре знаєте, якій ви можете повністю довіряти. Ні в якому разі не ходіть на побачення з маловідомими вам людьми. І взагалі бережіть себе в цей період, образно кажучи, не ходіть темними вулицями наодинці. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого діятиме напружений аспект між Меркурієм та Ураном, що нестиме небезпеку як з повітря, так і на дорозі та з транспортом. Тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, а також дотримуйтеся правил дорожнього руху. І також в ці дні краще не підписувати якісь важливі документи чи проводити якісь важливі для вас переговори, відкладіть їх на кращий день. І зважайте на, також на те, що в ці дні можуть давати збій в роботі транспорт, техніка, засоби зв'язку, і загалом всі плани можуть йти шкереберть. Тому про всяк випадок тримайте в голові план Б, якщо все піде не так, як ви того хотіли. І також більше часу закладайте на дорогу для того, щоб доїхати, добратися з одного місця в інше. двадцятого лютого Сонце переходить в знак Риби, тобто ваш знак і ваш перший дім гороскопу. І з цього часу для вас актуальності набудуть теми самопізнання, розвитку себе і також, можливо, власної зовнішності. Тому ви можете читати спеціальну літературу, проходити якісь спеціальні курси, спрямовані на те, щоб краще зрозуміти себе, свої власні бажання, зрозуміти, яким вектором вам рухатися по життю.
І також, можливо, ви будете приділяти час своєму зовнішньому вигляду, тобто можете найняти навіть стиліста або просто сходити там в салон краси, в якому ви повністю зміните, наприклад, свою зачіску. Особливо з двадцять третього лютого, коли в цей же знак і дім гороскопу перейде також і Меркурій. І з цього часу точно весь ваш вир думок буде крутитися навколо вас самих. З двадцятого по двадцять четверте лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марсу. Це дві планети, які символізують чоловічу та жіночу енергію. І в цей період відносини між протилежними статями будуть буквально таки ходити замкнутим, зачарованим колом, тому що з одного боку вони притягуватимуться, але через велику кількість конфліктів, непорозумінь і несприйняття природи одне одного, вони не зможуть просто уживатися і будуть відштовхуватися одне від одного. Тому на цей час краще не планувати якісь романтичні побачення, принаймні не покладати на них надто великі сподівання, тому що, скоріш за все, все піде не так, як ви б хотіли. двадцять четвертого лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. І повня – це завжди якась кульмінація чи завершення якоїсь події, процесу. І в вашому випадку ця кульмінація стосуватиметься ваших стосунків. Це можуть бути стосунки як з вашим партнером по життю, по романтичним відносинам, і також по вашим стосункам із партнером по бізнесу. Якась, можливо, відбудеться важлива розмова в вашому житті, яка поставить крапки над «і» в ваших особистих відносинах, чи також ви можете проводити якісь важливі переговори, чи, можливо, навіть розходитися з вашим партнером по бізнесу, чи приймати якісь важливі для вас рішення. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Юпітером, через що в цей період точно не слід планувати якісь процедури краси або шопінг, тому що вас буде заносити в бік перебільшення, тобто може статися приступ шопоголізму і будуть надто великі витрати. А при здійсненні б'юті-процедур ви також можете щось в собі перебільшити, тобто перегнути палицю в цих процедурах краси. І також не дуже вдалими будуть романтичні побачення. Це буде взагалі невдалий період для стосунків, тому що вам здаватиметься, що ваш партнер вас любить не так, недостатньо, недостатньо вас цінує, не розуміє. І головна фішка в тому, що і вашому партнеру здаватиметься те ж саме. двадцять шостого — двадцять сьомого лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між планетою агресії та війни Марсом та планетою, яка все розширює, масштабує, це Юпітер, через що на нас чекає нове загострення на військовій арені. Будьте дуже обережними в цей час, бережіть себе.
І в звичайному загальнолюдському житті ми також зможемо відчути вплив цього аспекту через підвищену конфліктність та ворожість одне до одного. І щоб запобігти великій кількості конфліктів і самим менше хоча б агресувати на своє оточення, краще скинути цю зайву енергію або через досягнення якоїсь мети, цілі, тобто велику кількість роботи, або через фізичну активність. І погодьтеся, це краще, ніж сваритися та бити посуд. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого відбуватиметься з'єднання Сонця, Сатурна, Меркурія, і всі разом вони утворюватимуть гармонійний аспект до планети удачі Юпітера, через що цей період буде справді періодом удачі. Він буде особливо вдалим для того, щоб якимось чином заявити про себе, продемонструвати себе, свої здібності, вміння, досягнення. І також можна на цей час сміливо планувати якийсь публічний виступ, підписання важливих документів і також переговори, тобто будь-які такого роду дії. І також майте на увазі, що наслідки будуть вдалими і не тільки в цей момент, коли ви це будете здійснювати, але також вони працюватимуть і на довгострокову перспективу. Я бажаю, щоб лютий дві тисячі двадцять четвертого року приніс лише позитивні зміни для всіх представників знаку Риб. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!